Щодо вживання російської мови і, зокрема, за межами нашої країни, є що теж вам додати, показати. У Варшаві, наприклад, стався такий інцидент, що поляки прийняли білоруску за українку і побили її за російську мову. Про це пишуть місцеві ЗМІ. У повідомленні йдеться, що полячка плюнула дівчині в обличчя і сказала, щоб та, процитую, повернулася в свою Україну. У відповідь білоруска вдарила її також ногою. Жінка схопила громадянку Білорусі за волосся, а її чоловік завдав при цьому кілька ударів по голові. Поліція вже розпочала розслідування у справі про образу за національною ознакою. За це у Польщі загрожує до 3 років позбавлення волі. Що саме так сильно спровокувало безпосередньо сама російська мова, чи ймовірне розпізнання, скажімо так, українки в цій дівчині, це все ж таки питання, і хочеться більше зробити акцентів, що саме так сильно спровокувало ось цю полячку. Будемо також дивитися, як буде розгортатися ситуація. Зауважу, є відео цього інциденту, але з міркувань, скажімо так, того, наскільки це чутливий контент, ми не можемо показати його в прямому етері.